І для того, щоб а, вам глибинніше це зрозуміти, я хочу вам дещо показати. А, подивіться, будь ласка, сюди і слідкуйте за моєю логікою. Зараз я вам проведу вас дуже коротко, не по повній, повному доказу карми та пустоти, трішки, але це нам дуже необхідно. Подивіться, будь ласка, на це. Що ви бачите? Що це таке? Напишіть мені в коментарях, що це таке. І ви, мабуть, я дуже сподіваюся, що ви напишете, що це ручка. Якщо зараз забіжить сюди Матвійчик, мій песик, до речі, у мене було нещодавно дві собачки, Марусечка померла, пішла з життя. Якщо сюди забіжить Матвійчик, чим це буде? Матвійчик мій, якщо ви бачите мої сторіс, він бешенючий, і він <laughs> любить гратися з іграшкою і приносити її. Я покажу ось так Матвійчик, що він зробить? Він зробить отак от, буде так дихати, і скаже, да, і, і виляти так хвостиком, і просити мене, е, щоб я кинула це. Тобто для нього це буде іграшка. А, людина бачить ручку, хто з нас прав, собака або людина? Хто з нас прав? І ми можемо сказати, якщо ви будете зараз справді логічними, то ми можемо сказати, в якому сенсі обидва праві. Тому що для людини, для мене, це справді працює як ручка. Ну я зараз можу її відкрити і написати на цьому старому листочку, який я вам показувала, я можу написати тут ось таку фразу собі у минуле. Ю, все вийде. Бачите, ю, все вийде. Ось собі туди, в дві тисячі дев'ятнадцятий. Для мене це справді ручка, а для Матвійчика це справді іграшка. Добре, тобто праві обидва. Давайте тепер я кладу цю ручку на стіл, і з кімнати виходять, виходжу я, виходить Матвійчик. В кімнаті зараз нікого немає. Увага, в кімнаті зараз нікого немає. Що це таке у цей момент, коли нікого немає в кімнаті? Напишіть, чим це буде? Що це? Нем-, ніхто на це не дивиться. Предмет, ніщо, потенціал, нічого, потенціал. Супер. Прекрасно. Прекрасно. Добре, тобто якимось чином ми розуміємо, що якщо нещодавно один той самий предмет був і ручкою, був ручкою та іграшкою, то коли ніхто на нього не дивиться, невідомо, що це. Це ніби ніщо, це потенціал, так? І коли немає, це зараз дуже буде важлива наша ідея, яка є, йде завжди поруч з ідеєю карми. Коли немає спостерігача, то це ніби потенціал, готовий стати будь-чим, коли з'явиться наглядач. І це і є важлива ідея пустоти, білого екрану. Тобто скрізь все в нашому житті обладає цим потенціалом стати будь-чим, залежно від того, хто сприймає цей предмет або людину. І якщо ми зараз, це було потенціалом, і зараз знову повернеться і Юля, і Матвійчик, то ми будемо спостерігати ніби за тим, що прямо зараз в кімнаті дві реальності. Тому що у нас є дві живих істоти, два розуми. Для мене це ручка, для Матвійчика це іграшка. Дві реальності в одній кімнаті одночасно. Яким тоді чином, якщо для різних живих істот це різний предмет, яким тоді чином існує ручковість ручки? Ось той факт, що їй можна писати. Звідки вона походить, ця якість ручки? Вона походить із мене, чи вона походить на мене? Ручка випромінює ручковість. Подумайте зараз, від мене або на мене. Як існує ручка? Подумайте зараз про це. Як? Так, якимось чином це походить із мене, щось змушує мене бачити в цьому предметі ручку, якою можна писати, а Матвія іграшку. І це щось, це мої ментальні картинки, а, мої дії минулого, тим, як я відносилась до інших людей і до себе. Змушують, ще раз, вони змушують мене бачити це як ручку, а карма Матвійчика змушує його бачити це лише як іграшку. В нього немає карми побачити це як щось вище.